Чихуахуа завдає реальної шкоди набагато більшому собаці. Ні, я не з'їхала з глузду, і це не ставка на собачих боях, це реакція Трампа. Ви спитаєте, так а що тоді це?
Я щойно завершив розмову з президентом Путіним. Ми обговорили напад України на російські літаки, а також різні інші напади, що відбувалися з обох сторін. Президент Путін дуже рішуче заявив, що йому доведеться відреагувати на нещодавній напад на аеродроми.
А це теж реакція Трампа. Зараз спробую пояснити і сама при цьому не заплутатися остаточно. Справа в тому, що напередодні ввечері ми з вами бачили це.
Я щойно завершив телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Розмова тривала приблизно одну годину та п'ятнадцять хвилин. Ми обговорили атаку України на російські літаки, що стояли на стоянці, а також різні інші напади з обох сторін. Це була хороша розмова, але не та, що призведе до негайного миру.
І ще це.
Конечно, везде и всегда в ходе вооруженных конфликтов, к огромному сожалению, страдают гражданские лица.
Звісно, скрізь і завжди під час збройних конфліктів, на превеликий жаль, страждають цивільні особи.
Но то, что было в Брянске, Брянской области, это целенаправленный удар по гражданским лицам.
Але те, що було у Брянську, Брянській області, це цілеспрямований удар по цивільних.
А по всем международным нормам такие действия называются терроризмом.
А за всіма міжнародними нормами такі дії називаються тероризмом.
Тож Путін і Трамп поговорили. Щоправда, скоріш за все, не домовилися, чи можна про це всім розповідати, чи все ж таки не варто. Бо Трамп спочатку виклав допис, потім його видалив, а Путін, ну а Путін як Путін, вийшов і щось промямлив про жертви, допомогу і залізницю заодно. Але зверніть увагу, він взагалі не згадав про удари по аеродромах стратегічної авіації і втрату мінімум двадцяти бортів, максимум сорока. Взагалі жодного слова. Можливо, тому що російські літаки під час атаки України першого червня були не знищені, а пошкоджені і будуть відновлені, вважає заступник Лаврова Рябков. Це просто шини горіли, нам всім здалося. Головне не дивитися вгору. Ну, тобто відео з еф пі ві-дронів і на горілі сліди на асфальті від тих таки літаків. Ну, а Пєсков, Пєсков був більш рішучий за Путіна і сказав, що бункерний правді сказав Трампу, що Росія відповість на атаку по аеродромах і що відповідь буде у терміни і способи, які військові вважатимуть найбільш доцільними. Або які призведуть до більших жертв серед цивільного населення. Нагадаю, удар по Сумах, тоді загинуло тридцять п'ять осіб, Кривому Розі двадцять осіб, серед яких дев'ятеро дітей, і Києву тринадцять осіб. І от вночі удар по Прилуках Чернігівської області. У приватному будинку загинула родина начальника місцевої пожежної частини. Його сорокашестирічна дружина, їхня двадцятисемирічна донька і однорічний онук. Пожежники тим часом, і пожежник в тому числі, гасив прильоти в інших місцях.
Черговий терор Харкова. От вони, путінські відповіді, але не на атаки, а на те, що Україна існує і не хоче бути під зовнішнім управлінням Москви. Так і до чого ж тут тоді чихуахуа і більші собаки? Бо виявляється, ну або ж, як про то кажуть інсайдери, насправді Трамп захоплюється крутою атакою України, але хвилюється, що буде далі. Джерела, які обговорювали це з ним, повідомили Axios, що президент Трамп вважав несподівану атаку безпілотників, здійснену Україною минулими вихідними, сильною і крутою. Але він також вважає, що це буде е, більш складним завданням для нього, е, щоб припинити вогонь між Росією і Україною. Хоча я би краще сказала, що Трамп переживає, що якщо так далі піде, то Україна може розібратися з Росією сама, і він тоді так і залишиться не президентом миру і перемог, а Дональд Тако Трамп. Ну або ж Трамп always chicken out. Тобто Трамп завжди дає задню. Чому це важливо? Ну, ретельно спланована операція на найважливіших стратегічних авіабазах Росії, проведена дистанційно з відстані тисячі миль, натякала на те, що в Україні більше карт, ніж Трамп собі вважав. Тому за лаштунками у довгих коридорах Білого дому ехом розносилося сильно, досить сильно, говорив Трамп одній довіреній особі, яка і передала його слова Axios. Він вважав, що це круто, сказало інше джерело про реакцію Трампа. А один із радників Трампа взагалі сказав, що з міжнародної точки зору Чихуахуа завдав реальної шкоди набагато більшому собаці. Тільки чого ж чекати тепер від цього собаки, невідомо, кажуть джерела. Хоча, а чи могли ми хоч раз прорахувати його поведінку? Ну, цього великого собаки? Відповідь і на перше, і на друге питання однозначно ні. Тож, за словами джерела, Трамп стурбований тим, що цей сценарій завадить його дипломатичній ініціативі, яка призвела до перших прямих переговорів між сторонами за три роки.
Ми хочемо, щоб ця війна закінчилася. Ми хочемо, щоб вона деескалувалася. Тож якщо Путін у відповідь збожеволіє, так, у президента є занепокоєння.
Ну, то, можливо, не треба було питати у Путіна, як він себе після цієї атаки почуває, а сказати: ну, а що ти хотів, Владімір? Я ж тобі пропонував припинити вогонь на тридцять днів. Пропонував. Ти не схотів – не схотів. Ну так а чого ж ти тепер жалієшся? До речі, Трамп не єдиний, кому Путін жалівся. Він ще і папі дзвонив. Тут, бачите, йому релігія не заважала. Але папа римський Лев чотирнадцятий, послухавши скиглення, лише закликав Росію вжити заходів для припинення війни в Україні під час своєї першої розмови з главою Кремля.
Папа закликав Росію зробити жест, який сприятиме миру, підкресливши важливість діалогу для налагодження позитивних контактів між сторонами та пошуку шляхів вирішення конфлікту.
Утім, є таки в цьому моменті те, що мене насправді обурює. Те, що папа Лев згадав патріарха Кіріла, подякувавши йому за привітання, отримані на початку його понтифікату. Ну і підкреслив, що спільні християнські цінності можуть бути світлом, яке допомагає шукати мир, захищати життя і прагнути до справжньої релігійної свободи. Покажіть хтось новому папі проповіді Кіріла і його заклики до вбивства та війни.
Тому що папа Лев, як кажуть всі, він людина освічена, людина, яка не, не знаєте, не стороння, в тому числі якимось сучасним технологіям, тобто в нього немає проблем отримати якусь інформацію. Ну, але звісно, що поки на початку свого понтифікату вони на офіційному рівні будуть робити якісь такі заяви, які, ну, знаєте, будуть примиренчеські, там, про спільні цінності, християнство, там, і ще якісь такі речі. Росіяни, звісно, ну, вони зараз намагаються налагодити якісь контакти з Левом. І оце, до речі, ну, така достатньо небезпечна історія. Небезпечна в якому плані? Не в тому, що, знаєте, там папа може їм піддатися, я якраз в цьому дуже-дуже сильно сумніваюся, але небезпечно в тому плані, що росіяни це роблять, а нам треба теж на цьому треку активізуватися і, власне, активніше з Ватиканом працювати, тому що цей папа дуже відрізняється від попередника. Росіяни ж, розумієте, попереднього папу е, дуже сильно любили і поважали. Чому? Тому що він з їхнім Кирилом підписав Гаванську декларацію. І це був документ, який, по суті, поділив світ на сфери впливу. Е, ну, на сферу впливу з релігійної точки зору, і де Україну віддали в сферу впливу Російської Федерації. Це була відома скандальна історія, тоді ще наші греко-католики проти цього протестували. Е, от росіяни хотіли би щось подібне, мабуть, перепідписати з Левом, але я не думаю, що в них це вийде. Тому Лев їм просто чемно поки відповідає.
Папа Римський Лев чотирнадцятий також сам ще раз запропонував надати Ватикан як місце для перемовин між Україною та Росією. Цю ідею підтримали Київ, європейські держави і Сполучені Штати. І, до речі, ви звернули увагу, як Папа Римський так підкреслено сказав, яка різниця, ми католики чи греко-католики, ми всі християни. Це така, знаєте, ответочка а, міністру закордонних справ Лаврову і іншим російським посадовцям, що заявили, що Ватикан не підходить для мирних переговорів. І серед причин те, що католицька країна, мовляв, не може бути посередником у війні між переважно православними державами. А Туреччина, як мусульманська країна, може виходить. Як там? Не місце красить людину, а людина місце. Але все це не про Путіна, бо де би він не був, він красить все в колір крові.
На жаль, Путін відчуває себе безкарним. Навіть після всіх жахливих атак Росії, як повідомляється, він готує ще більше так званих відповідей. Це означає, що з кожним новим ударом, з кожною затримкою дипломатії Росія показує палець усьому світу, усім тим, хто все ще вагається посилювати тиск на неї.
Знову Трамп скаже, що ми багато говоримо, але ми ще й багато робимо. Тому однією з причин, чому атака України занепокоїла Білий дім, було те, що вона була спрямована проти далекобійних бомбардувальників, які можуть нести ядерну зброю та є ключовою частиною ядерного стримування Росії.
Це дуже небезпечний момент. Атака безпілотників його не здивувала, бо саме так відбувається, коли війна триває. Але він стурбований тим, що це затягне бойові дії. Він хоче, щоб бойові дії припинилися, тому його розчаровує щоразу, коли відбувається подібна атака.
Так дивіться, в чому логіка. Чим менше у Росії літаків, тим менше в Росії можливості наносити удари по території України. Чим менше вони спроможні наносити удари по Україні, тим швидше вони погодяться на припинення вогню. Чим швидше вони погодяться на припинення вогню, тим швидше сядуть за реальний меморандум завершення війни. Ось це логіка, якої слід притримуватися. А не війна завершиться за двадцять чотири години, бо у вас немає козирів, а Путін мені просто подобається. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч. І ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. Разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.